Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає звільнити Бахмут? Так, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, які плани у рашистів щодо Бахмуту? Тікати вони будуть, їх там так сильні втрати. Вони використовують якусь заборонену зброю. Від цього дуже сильно їм весело. В них, вони знають, що поразки, і якусь їм надають таку зброя. Заборонена зброя. Угу. Є план, щоб їм дають такий наказ робити оточення чи брати в полон. Іти в наступ, брати в полон і використовувати заборонену зброю. Отак. Але в них дуже важко. Стан, ну, ці накази вони не зможуть виконати. Від цього в них ну, пригнічений стан, я б сказала, такий алкоголізм дуже сильний. От. І великі перешкоди, щоб виконувати ці накази. І не вистачає їм для виконання цих наказів людей. І вже вони знають, що буде перемога України. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що заважає знищити рашистів, росіян на Бахмутському напрямку? Все хорошо, будемо нищити ще більше і більше зброї прийде до України ще більше і більше. Це тільки початок. Тут все попереду у рашистів, все попереду їх будуть нищити.
Дуже сильно, і плани, ці накази, вони несумісні із реальністю. От. Вони поклали велику надію на якусь зброю, мені йде, що хімічна зброя чи якась така цікава. Заперечу повністю весь негатив, заперечую. Відкриваються всі шляхи військовим України на знищення росіян, що окуповують Бахмут, наступають на Бахмут. Відкриваються всі шляхи дороги, прошу. Так, їм дуже не вистачає і людей, і живої сили, і вже вони намагаються якимсь чином відновити поранених, використати ще раз поранених, як то їх відновити і знову в бій пускають. Заперечую повністю весь негатив. Більше немає нічого, що заважає нашим військовим українцям перемогти росіян, знищити всіх росіян, всіх, хто надаває, надає накази наступати на Бахмут, обстрілювати наших військових. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки, і всі кулі, і гранати, дрони, все одверніть від наших військових і цивільних і поверніть назад на голови росіянам. Буде так, буде так, буде так. Звідки запускають, нехай туди і впаде. І прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі склади, всі бомбосховища, всі склади боєприпасів, всі заводи, всю військову інфраструктуру взагалі в Росії зруйнувати, знищити повністю, щоб в Росії не було більше змоги вести війну. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на знищення росіян. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, да буде міцний захист над нашими людьми. Так буде. Дякую за увагу.